Так, тут у нас якась сцена в ліжку. Є симпатична дівчина, а поруч із нею лежить якесь щось, ніби створене штучним інтелектом при температурі сорок. Це створіння схоже на поголеного Ватто із "Зоряних воєн". Пам'ятаєте такого? Хто йому дав право з нею цілуватися? Та що ти взагалі таке? Чесно кажучи, мені як ботану все ясно. І я б не став пояснювати це відео, якби не треш в коментарях. Послухайте, це Бенні Бланко та Селена Гомес. З цією собакою щось не так. Чому він голий? Це той самий чувак, що відбив в тебе дівчину, бо мав гроші. Отже, що за? Пояснюю. На цьому відео ми бачимо одне з наймиліших в світі створінь та дитинча рівнинного тапіра. Тапір родич коней та носорогів, але виглядає як слон, на якого не вистачило бюджету. Ростом нижче, вуха маленькі, а на носі коротенький хобот. Але він зовсім не смішний, а дуже функціональний. Таким хоботом він може не тільки спокушати дівчат в інстаграмі, але й хапати гілки, і фрукти, і навіть використовувати як дихальну трубку для снорклінгу під час плавання. Так, воно ще й плаває. Зазвичай нам показують або зовсім маленьких тапірчиків, вони як смугасті херсонські кавунчики, або вже дорослих, тих, що схожі на величезного мохнатого свина. А тут у нас тапір-підліток, дуже везучий малий свинтус.